Всім привіт! Сьогодні поговоримо про різні цікавинки Сінгапуру, а саме про святкування китайського Нового року, про сінгапурське чудо, про традиції, про смачну їжу і ось про такі тістечка.
Однією із цікавинок є китайський Новий рік. Кожного року дата свята є різною і залежить від місячного календаря. У цьому році припадає на 12 лютого, і це є рік бика. У зв'язку з пандемією усі величні святкування Нового року скасовані, але Нового року ніхто не відміняв і він буде святкуватися у кожній сінгапурській родині. Традиційно китайці печуть тістечка із джемом із ананасів. Процес варіння варення трудомісткий, і як розповів один із китайців, з яким ми познайомилися у Сінгапурі, коли до хати приносять 20 ананасів, які потрібно почистити, натерти, варити довгі години помішуючи, то це все для нього було цілим випробовуванням. В день Нового року збирається уся родина, і кожна нежоната особа в родині отримує дарунок – гроші в червоному конверті. Такі червоні конверти завжди використовують на весілля, на дні народження чи хрестини. І, звичайно, в Сінгапурі є китайська дільниця, а де ж її немає. Гарна дільниця з гарними будинками, з традиційними вікнами, дверима і безкінечними кіосками, торговими лотками, кафешками, ресторанчиками. Пандемія внесла свої корективи, і якщо колись китайське містечко було заповнене туристами, то тепер напівпорожнє. Хоча, як запевнили місцеві торговці, перед китайським Новим роком тут будуть величезні черги, щоб купити традиційні смаколики, як, наприклад, бакву – м'ясо із свинини, воловини чи баранини зі спеціями, соєвим соусом, цукром. Пластинки такого м'яса висушують або коптять. І, мабуть, найбільшою цікавинкою для цілого світу є так зване сінгапурське диво. Кілька десятків років тому Сінгапур був одним із найбідніших островів, але завдяки політичній волі і доброму господарюванню прем'єра Лі Куан Ю Сінгапур перетворився на перлину Азії. Сінгапур – одна з найбагатших країн світу, четверта фінансова столиця, у якому один з найбільших портів і тут найбільше мільйонерів на душу населення. Сінгапур – країна-острів, розташована близько до екватору, тому тут завжди тепло, зелено і мешканці мають можливість круглорічно купатися у басейнах. Звичайно, жителі холодних країн можуть тільки позаздрити. Ось такі басейни є майже коло кожного кондомініуму, коло кожної багатоповерхівки, але не такої, яка належить до державних будівель. А плавати сінгапурці починають із маленького і для дітей наймають спеціальних тренерів. Цікаво, що Сінгапур бере участь в Олімпійських іграх із 1948 року. І лише на останній Олімпіаді Сінгапур вперше завоював золоту медаль з плавання. Сінгапурці звикли до тепла, тому лише від самої назви холодних країн їм уже холодно.
Подивитися. Взагалі Сінгапур просто потопає у зелені.
Довідавшись, що ми приїхали із Канади, один з китайців запитав: «А ви ходите на роботу зимою?»
Як будь-яка держава. Вау.
Звичайно, нас це дуже розсмішило.
Звичайно, як кожне місто, тут є
В Сінгапурі багато їдять. На кожному кроці ресторани, кафе, цілі площі з малими кіосками їжі. Тут можна купити рис з куркою за $3.50 і заплатити $600 за особу у дорогому ресторані. Популярні краби. Ось такі спеціальні прибори тут для крабів, щоб їх розтрощувати. І напис «Будь спокійний і їж краби». А ось такі практичні столи. Верхній стіл крутиться і таким чином не потрібно просити когось, щоб щось подав. І, звичайно, за традицією найперше тут подають чай. Його називають китайський чай, і справді це є чай із жасмину. А ще місцеві жителі багато замовляють їжі додому. Виглядає, що замовити їжу додому є легше і дешевше, аніж її готувати вдома. Китайська їжа, мабуть, найрізноманітніша у світі. Одним із популярних продуктів, чи, скоріш сказати, чіпсів, є шкіра риби, посмажена в жовтках. А ви подивіться, скільки в одному магазині різних сушених трав, корінців, ягід та фруктів, чого тут тільки нема, просто очі розбігаються. І з цього всього я лише впізнала сушений хрін. Дамплінг-ресторани – це надзвичайно смачно. Що таке дамплінг? Вікіпедія каже, що це загальна назва їжі, а саме кусочки тіста з начинкою. М'ясо, морепродукти, сир, овочі, фрукти і гриби. Все це може бути начинкою, яку завертають у тісто. І варять дамплінгси у воді або на парі, смажать на сковороді і у фритюрі, і також тушать. Дамплінги поширені в цілому світі, і їх готують по-різному і називають по-різному, а походять вони із Китаю. Ви будете здивовані, але до довжелезного списку дамплінгів належать вареники, вушка, галушки і пельмені.
Вам будуть також знайомі манти, які готують в Казахстані, Узбекистані, інших країнах, чи вонтонси, які подають в китайських ресторанах. І до дамплінс також належать італійські равіолі і тортеліні. В Сінгапурі є ціла сітка ресторанів із дамплінсами. В основному їх готують на парі і вони надзвичайно смачні. І до них подають різні соуси, в тому числі, звичайно ж, популярний соєвий соус. В Сінгапурі десь 40% жителів – це працівники з інших країн. По-перше, в Сінгапурі більш як 7 тисяч різних фірм з різних країн світу, і тут працюють їхні спеціалісти. А жителі Індії, Бангладеш, Малайзії, Індонезії, Пакистану задіяні на будівництві, комунальних службах. А також жінки доглядають за старшими людьми і за дітьми. Тут надзвичайно поширена практика наймати няньок для дітей. Сінгапур – гаряча країна, і дітей возять в колясках ось такими вентиляторами. Життя життям, але приходить час йти в небеса. В Сінгапурі мало місця, нема землі. Тому тут тіло померлого спалюють і поміщують урну з прахом в стіну або спалюють і в порцеляновій вазі опускають в океан. Хоронять також в землі, але через 15 років все одно викопують і спалюють. Місцеві жителі сміються і називають ось таку стіну із урнами кондомініумом. Сінгапур і ковід. Сінгапур наразі поборов ковід. Ще коли в інших країнах думали, гадали, що робити, в Сінгапурі вже ввели суровий карантин і закрили країну. Коли з'явилися хворі на ковід, уряд одразу ж почав прослідковувати, хто з ким спілкувався, перевіряти на ковід і ізолювати в разі потреби. До Сінгапуру можна приїхати лише за спеціальним дозволом, тобто дістати дозвіл від уряду, якщо є поважна причина. Після прильоту вас супроводжують аж до готелю, в якому ви повинні пройти 14-денний карантин. Уряд сам вказує готель і забезпечує їжею. Звичайно, за все це ви повинні заплатити. Перебуваючи на карантині, ви навіть не маєте права вийти в коридор. Контроль за карантинниками суворий і покарання в разі порушення карантину суворі аж до позбавлення волі. Таким чином, ковід виловлюється в приїжджих і не дає йому поширюватися серед місцевих жителів.
Маски обов'язкові ще з лютого місяця, як і в приміщеннях, так і на вулиці. Апарати для вимірювання температури на кожному кроці. Ви навіть їх не помітите, як вам вже поміряють температуру. А щоб зайти в будь-яке приміщення, потрібно зареєструватися, або мати спеціальну аплікацію, або показати документ.
Mine.
Таким чином, уряд контролює весь ваш шлях і де ви були. І якщо десь виявиться ковід, то вони відсліджують, хто там був, і повідомляють. І навіть не подумайте порушувати якесь із правил. По місту розставлені відеокамери, які все фіксують. І навіть будь-хто із жителів одразу ж подзвонить в поліцію, і покарання у вигляді величезних штрафів не забариться. Зараз в Сінгапурі знаходять хворих на коронавірус тільки серед приїжджих, які знаходяться на карантині. Хворих серед місцевих жителів немає. І до сьогодні в Сінгапурі діють усі обмеження – дистанція, маски, відмінені всі масові заходи. Донедавна лише 5 осіб могли прийти до вас в гості. Буквально кілька днів тому цю кількість збільшили до 8. В Сінгапурі поширене таке поняття, як staycation. Бо це слово складається із двох слів: stay – як перебувати, залишатися, і vacation – як вакації, як відпустка. Тобто разом staycation означає залишатися у відпустці, але на своєму місці, у своєму місці. У зв'язку з пандемією подорожувати не можна, а щоб підтримати жителів, уряд виділяє деякі кошти, і мешканці можуть наняти собі, наприклад, кімнату в готелі і ніби бути на вакаціях. В такій програмі беруть участь готелі, які знижують спеціально для цього ціни. А змінити місце проживання та обстановку можна таким чином. Одним із місць staycation є готель в Сінгапурі Marina Bay Sands. Це є одна із візитівок Сінгапуру. Архітектор цього грандіозного комплексу – канадський професор Моше Сафді. Три вежі готелю висотою в 55 поверхів і в кожній більш як 2,5 тисяч кімнат. Вартість від $400 до 6 тисяч, залежить від кімнат. Тут знаходиться один з найбільших інфініті басейнів, тобто безкраїх басейнів, і він знаходиться на самому даху. Довжина басейну 146 метрів.
У цьому торгово-розважальному готельному комплексі також знаходиться казино. Уряд не заохочує своїх громадян до азартних ігор, тому, щоб зайти в казино, сінгапурцеві потрібно заплатити $150, а для туристів вхід безкоштовний. Заходьте і програвайте. Сінгапур має свою армію. Армія розрахована на захист. Кожен мужчина повинен відслужити 2 роки, а для навчання орендують полігони в інших країнах, бо в Сінгапурі немає місця. Цікаво, що в Макдональдсі каву роблять індивідуально на кожне замовлення, а не так, як по світу, коли каву роблять в загальній посудині, де вона може стояти деякий час. Сінгапур – країна заборонів та штрафів, і про це пишуть цілі-цілі дописи, цілі казки. Найвища міра покарання тут є за вбивство та ввезення і поширення наркотиків. Про це говорить навіть декларація, яку вам роздають у літаку для заповнення. Сінгапур надзвичайно безпечна країна, і випадків важких злочинів майже немає. Тут замість поліцейських працюють камери, камери є поставлені по цілому місту. Не можна їсти в громадському транспорті і перевозити найсмердючіший фрукт – дюріан, ходити в брудному робочому одязі, співати на вулиці, просити милостиню, плювати на вулиці, бути в стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях. І чого не можна купити в магазинах Сінгапуру – це жуйки. Жуйки заборонені в Сінгапурі. Це сталося вже давно і через те, що вони почали приносити багато шкоди. Люди ліпили їх кругом, і це створювали перешкоди для комунальників. Закон про заборону жуйок прийняли тоді, коли люди почали навіть ліпити жуйки на сенсорах на дверях метро. І це створювало проблеми. І як колись в Америці був сухий закон, і люди підпільно ввозили алкоголь, так само було і в Сінгапурі, коли жуйки ввозили підпільно із Малайзії. Вікіпедія каже навіть, що історія із жуйками набула серйозного характеру, коли між США та Сінгапуром відбувалися переговори про вільну торгівлю. Після цього в Сінгапурі трошки полегшили закон. Жуйки можна купити в аптеках. Ось такі цікавинки про Сінгапур. І, звичайно, найцікавіше, якщо там побувати і все побачити на свої очі. Сінгапур – чудова країна. Сподіваємося, що ця пандемія нарешті таки закінчиться і всі знову зможуть подорожувати. Якщо вам цікаві мої розповіді, підписуйтеся на канал, щоб завжди знати, що щось вийшло нового. Ставте лайки, вподобайки, а наразі па-па!